двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, чотирнадцята нуль нуль. Засідання постійної комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, материнства і дитинства. Так, сьогодні в нас на порядку денному багато питань. Перше питання в нас буде про затвердження програми з інфекційного контролю та дотримання заходів запобігання інфекціям, пов'язаних з наданням медичної допомоги. Доповідає Петриченко.
Ініціатором розроблення даної програми була наша первинка. На три роки закладається п'ятсот дев'яносто з половиною тисяч, які будуть використані на придбання препаратів для дезінфекції, е, придбання витратних матеріалів, рукавички, маски, респіратори, захисні окуляри, придбання мішків для утилізації епідеміонебезпечних відходів і дотримання вимог профілактичних медичних оглядів. Все це в сумі становить п'ятсот дев'яносто тисяч п'ятсот гривень на три роки.
Угу. Запитання будуть?
Ні.
Так, Ходатенко.
За.
Глазко.
За.
Околот за. Так, наступне питання на виконання, про виконання в двадцять четвертому році програми забезпечення осіб з інвалідністю дітей з інвалідністю технічними засобами для використання в побутових умовах на території Миронівської міської громади.
На цю програму у двадцять четвертому році було використано два мільйона триста двадцять одну тисячу сімсот вісім гривень дев'яносто дві копійки.
Мгм. Так, Ходатенко.
За.
Глазко.
За.
Околот за. І про виконання в двадцять четвертому році цільової соціальної програми протидії захворювання на туберкульоз, на туберкульоз на території Миронівської міської територіальної громади.
У двадцять четвертому році на цю програму було використано сто одинадцять тисяч сто сорок дев'ять гривень.
Угу. Запитання є, нема? Ходатенко.
За.
Глазко.
За.
Околот за. Дякую.
Дякую, до побачення.
Да, до побачення. Так, значить, про надання дозволу на зміну штатної чисельності працівників закладів освіти гуманітарного відділу виконавчого комітету. Доповідає Нечипоренко.
Значить, е, проект рішення викликаний тим, що у Македонській гімназії з'явилась дитина з особливими освітніми потребами, тому просимо ввести в їхній штат асистента-вихователя, одна штатна одиниця з першого березня цього року.
Угу.
За.
Так, Глазко.
За.
Околот за. І друге питання про виконання в двадцять четвертому році програми розвитку освіти Миронівської міської територіальної громади на двадцятий двадцять Четверті роки.
У двадцять четвертому році е, в громаді освіта е, функціонувала стабільно е, з розвитком. Е, Є сорок вісім закладів освіти, двадцять два заклади дошкільної освіти, сімсот вісімдесят сім дітей, дев'ятнадцять загальної середньої освіти, е, три триста чотири опорні школи з п'ятьма філіями, два заклади позашкільної освіти, е, тисяча триста шістдесят дітей, два інклюзивно-ресурсні центри. Е, сто сорок дітей прибули в громаду з інших регіонів, за кордоном перебуває, навчається сімдесят три дитини. Стабільно забезпечувався підвіз, харчування, е, забезпечення підручниками е, закладів загальної середньої освіти, поповнювалися матеріальні ресурси е, усіх закладів освіти. Фінансові витрати в двадцять четвертому році склали зарплати і нарахування двісті одинадцять мільйонів, енергоносії фактично двадцять чотири мільйони, капвидатки е, сім і шість десятих тисяч гривень, капремонти тридцять два, тридцять дві тисячі гривень. М, Для розвитку та належного функціонування закладів освіти використано е, п'ятнадцять тисяч чотириста сімдесят дев'ять тисяч гривень. М, Також на, це на придбання там будівельних матеріалів, ну, на-, для поточних ремонтів, шкільне обладнання, спортінвентар, канцтовари, посуд і так далі. Е, На модернізацію закладів освіти, зокрема харчоблоків, облаштування укриттів, ремонт систем опа-, опалення, котелень, е, двадцять вісім чотириста дев'яносто дві тисячі гривень, м, двадцять чотири е, і одна десята тисяч гривень на харчування, мільйон мається на увазі, двадцять чотири мільйони сто тридцять і чотири десятих тисяч гривень на харчування дошкільнят та у-, учнів і сімсот вісімнадцять тисяч гривень на виплату стипендій обдарованим дітям і їх наставникам, тобто вчителям.
Угу. Хорошо, запитання будуть? Так, Ходатенко.
За.
Глазко.
За.
Околот за. Так, дякуємо, Володимир Анатолійович.
Дякую вам.
Так, наступне питання про внесення змін до програми увічнення та вшанування пам'ятників пам'яті захисників та захисниць, які захи- загинули, захищаючи цілісність, суверенітет і незалежність України на двадцять п'яті роки.
Ми, ми пропрацювали цю програму і просимо внести зміни до програми увічнення та вшанування пам'яті захисників та захисниць, які загинули, захищаючи нашу державу, цілісність, суверенітет та незалежність України.
Доповідає Андрій Вуса.
Е, на двадцять п'ятий рік, затвердженої сесією міської ради від тридцять першого десятого двадцять четвертого року за номером шістдесят одинадцять сімдесят вісім вісім. А саме, е, доповнити паспорт програми пунктом один три такого змісту. Співрозробник програми сектор інфор-, інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю виконавчого комітету Миронівської міської ради у зв'язку з цим пункт один три та один сім вважати пунктами один чотири та один вісім.
Також пункт один два, один чотири паспорту програми викласти в новій редакції, а саме: відповідальний виконавець управління фінансів Миронівської міської ради, відділ культури, молоді та спорту Миронівської міської ради Київської області, сектор інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю виконавчого комітету Миронівської міської ради. Пункт один три та один п'ять. В пункті один три, пункт один п'ять. Паспорт <clears throat> програми викласти в такій редакції. Учасники програми: Миронівська міська рада, відділ культури, молоді та спорту Миронівської міської ради Київської області, підприємства, установи та організації, розташовані на території громади, гуманітарний відділ виконавчого комітету Миронівської міської ради Обухівського району Київської області, сектор інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю навчального виконавчого комітету Миронівської міської ради та К П Миронівка Благоустрій. Е, Наступне, пункт один вісім паспорту програми змінити з цифри двісті п'ятдесят п'ять, двісті двадцять п'ять тисяч, перепрошую, на один мільйон тисяч гривень. Наступне, доповнити додаток до програми пунктами три та чотири, а саме облаштування, а, пункт три облаштування алеї пам'яті, це виготовлення металевих конструкцій, електронних макетів для, е, банерів, друк банерів, придбання плитки, ваз, прапорів тощо. На це проситься сто двадцять п'ять тисяч гривень. І також пунктом чотири додати послуги створення цифрових образів життя загиблих героїв Миронівської міської територіальної громади, які віддали життя у визвольній війни українського народу проти російських загарбників. шістсот п'ятдесят тисяч гривень.
Запитання будуть? Ходатенко.
За.
Глазко.
За.
Когут за. Так, наступне про виконання у двадцять четвертому році програми розвитку фізичної культури і спорту на території Мі- Миронівської міської громади.
Значить, цією, відповідно до цієї програми, загальний обсяг фінансування у дві тисячі двадцять четвертому році на розвиток було виділено в сумі шістсот двадцять дві тисячі шістсот тридцять одна гривня, з яких громадська організація «Здорові діти України» для участі в змаганнях були виділені кошти в сумі двісті сімдесят дев'ять тисяч, спортивно-молодіжний клуб «Арена» для участі в змаганнях були виділені кошти в сумі двісті тридцять чотири тисячі вісімсот тридцять гривень та також проведення спортивних заходів у дві тисячі двадцять четвертому році в сумі сто вісім тисяч вісімсот одна гривня.
Так, Ходатенко.
За.
Глазко.
За.
Когут за. Про виконання в двадцять четвертому році програми відзначення державних та професійних свят.
На цю програму у дві тисячі двадцять четвертому році Миронівською міською радою було витрачено коштів в сумі триста сімдесят тисяч чотириста шістдесят дві гривні.
Мгм. Так, Ходатенко.
За.
Глазко.
За.
Когут За. Про виконання у двадцять четвертому році програми виготовлення та встановлення пам'ятних знаків, меморіальних та інформаційних дошок на території населених пунктів Миронівської громади.
У дві тисячі двадцять четвертому році на дану програму Миронівською міською радою було використано коштів у сумі двадцять сім тисяч дев'ятсот гривень. З них на виготовлення двадцять дві тисячі п'ятсот гривень та на встановлення п'ять тисяч чотириста гривень.
Угу. Ходатенко. Глазко.
За.
Околот за. Так, про внесення змін до положення про порядок встановлення та демонтажу пам'ятних знаків, меморіальних інформаційних дошок на території міста та населених пунктів Миронівської громади.
Е, Прошу внести зміни до положення, а саме абзац першої вступної частини положення вис- викласти в новій редакції, а саме положення про порядок встановлення та демонтажу пам'ятних знаків, меморіальних інформаційних дошок на території міста та населених пунктів Миронівської міської територіальної громади Обухівського району Київської області, далі положення розроблено відповідно до законів України про місцеве самоврядування України, про охорону, охорону культурної спадщини, про культуру, про благоустрій населених пунктів, розпорядження Кабінету міністрів України від двадцятого нуль першого двадцять першого року за номером тридцять сім про заходи з увічнення пам'яті захисників України на період до двадцять п'ятого року, рішенням Миронівської е, ради про внесення змін до програми увічнення та вшанування пам'яті захисників та захисниць, які загинули, захищаючи цілісність, суверенітет та незалежність України на двадцять п'ятий рік е, та затвердження в новій редакції. А також пункт е, п'ять один положення викласти в новій редакції, а саме копію ескізу пам'ятних знаків, меморіальних інформаційних дошок погоджувати з особою, яка надала згоду на встановлення пам'ятного знаку, меморіальної або інформаційної дошки.
Ходатенко.
За.
Глазко.
За.
Околот за. І останнє встановлення меморіальних дошок захисникам України Чернявському, Хоменку і Личману.
Так, прошу погодити та на встановлення на фасадній стіні Росавської гімназії Миронівської міської ради Київської області меморіальну дошку з метою вшанування пам'яті Богдана Леонідовича Черняковського, Чернявського, перепрошую. І також встановити на фасадній стіні Зеленківської гімназії Миронівської міської ради Київської області меморіальні дошки з метою вшанування пам'яті наших хлопців загиблих Хоменка Миколи Володимировича і Личмана Сергія Анатолійовича.
Угу. Ходатенко.
За.
Глазко.
За.
Околот за.
Ну, нема заперечень?
Да,
Немає.
Дякую, до побачення.
все, ми вже проголосували, да, дякуємо. Про внесення змін до програми оздоровлення та відпочинку дітей Миронівської міської громади на двадцять п'ятий двадцять дев'ятий роки доповідає Бабкіна.
Я так усяду, що Е,
Необхідно внести до програми оздоровлення та відпочинку дітей на двадцять п'ятий двадцять дев'ятий роки наступні зміни. Е, саме у підпункти шість один шість два пункту шість, це порядок підбору та направлення дітей, е, треба замінити та викласти в наступній редакції. Тобто тут залишається, е, та категорія діток, які, е, і мали безкоштовне оздоровлення, це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, дітки з інвалідністю, дітки учасників бойових дій, е, м, внутрішньо переміщені, м, діти, які потрапили в складні життєві обставини. Е, змінюється, е, відсоткова вартість путівки, тобто прибирається десятивідсоткова вартість путівки, е, а додається, е, сімдесятип'ятивідсоткова вартість путівки. Тобто по програмі буде часткова оплата у розмірі двадцять відсотків, тридцять відсотків, п'ятдесят відсотків і сімдесят п'ять відсотків. Е, у сімдесят п'ять відсотків, яка додається, е, тут будуть, мають право оздоровлюватися діти, які перебувають на диспансерному обліку, талановиті та обдаровані діти, а також діти-учасники творчих колективів, е, та спортивних команд. Так само і де прописано по програмі оці всі відсотки, воно, е, там і будуть, е, по всіх табличках, там будуть і зміни. І наступна така зміна важлива, е, ми надавали по цій програмі на оздоровлення дітям підгрупи А, е, у розмірі одного прожиткового мінімуму.
Угу.
Тобто, якщо це було триста дев'яносто шість там від, е, т-, шести до вісімнадцяти років, або якщо дві п'ятсот шістдесят три від нуля до шести, то ми так діткам і платили. Тепер ми всіх урівняли і почнемо з десяти тисяч гривень поки що. Ну, якщо буде необхідність, то ми будемо збільшувати.
Угу. Так, Ходатенко.
Такі зміни хочу, хочеться внести.
Глазко. За. Когут за. Так, про затвердження програми для кривдників на території Миронівської міської громади на двадцять п'ятий двадцять восьмий роки.
Е, ну, е, в нас багато дуже часто виникають, е, сімейні конфлікти, спірні питання, визивається поліція, і це буває у родинах дуже систематично. Тому, е, на законодавчому рівні воно вимагається, щоб така програма в громаді існувала. І є тоді, коли ці протоколи поліції, їх дуже багато, і вони доходять до суду, е, суд ухвалою виносить рішення, щоб, е, в громаді оцей кривдник пройшов програму відповідну. Так як у нас її не було, у нас є необхідність її ро-, затвердити. Е, тре-, треба, щоб був фахівець. Фахівець вже проходить навчання, буде в нас, е, ну, будемо працювати. Це вимагається законодавством, ми від цього ніде не дінемося, тому треба.
Зрозуміло.
Ну і хай воно таке й буде.
Да.
Да, треба,
Ходатенко.
За.
воно...
В школах скільки я викликаю завжди поліцію.
За. Угу.
То те, то те, да.
Глазко. За.
Околот за.
Ну, це більш такого е, сімейного цього, хто виник часті, але ж бувають всякі випадки.
Да.
Е, навіть і серед тих учнів, які ходять, е, теж бувають і по дітях, і по всьому.
Так. Про виконання у двадцять четвертому році програми оздоровлення та відпочинку дітей Миронівської міської громади.
А підлягати цю програму, наприклад, якщо батьки приходять і публічно ображають вчителя, кривдять, ні, не під...
Ні, це тільки на рішення суду ця програма проходиться. Є, якщо ухвала суду є, е, вона в пробацію доноситься, е, ну, вона приходить на міську раду, тоді вже буде фахівець працювати із кривдником.
Тобто тільки в межах сі- сімейних стосунків.
Да, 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 поки що так. Так, на зустріч дітям чи оздоровлення?
Програми оздоровлення і відпочинку дітей.
Так, е, на звітний період, тобто за двадцять четвертий рік, е, з міського бюджету на цю програму було використано два мільйони шістсот сімдесят шість тисяч п'ятсот гривень. Тобто на дану суму придбалося це сто тридцять путівок, де дітки їздили в табір «Чайка» і на Закарпаття, це Синевирське озеро, а також, е, це сюди входить дітям на оздоровлення підгрупи А, двадцять діток ми їм, хто в громаді, які проживають, надавали матеріальну допомогу.
Угу. Ходатенко. Глазко. Околот за. Про виконання у двадцять четвертому році програми «Назустріч дітям».
Так, за двадцять четвертий рік, відповідно, е, було використано кошти бюджету по цій програмі в сумі дев'ятсот дев'яносто одна тисяча триста шістдесят шість гривень. Е, з цієї суми надавалася матеріальна допомога сім'ям, які потрапили в складні життєві обставини, е, нашим дитячим будинкам двом сімейного типу. Потім, е, з цих коштів придбавалась візочок, де народжувалася двійня. Е, заходи до першого червня, е, були, також цю виділялись кошти. Потім, е, дві тисячі гривень на шкільну форму виплачується діткам статусним з цієї програми. Е, також, е, цукерки придбавалися для новорічних заходів. Потім давали допомогу дітям-сиротам, позбавленим, кому виповнилося вісімнадцять років у тому році. Е, так, е, м, ну, в принципі, е, ще надавалася грошова допомога також статусним дітям, які в-, є випускниками закладів, тобто хто після дев'ятого класу, також, е, виплачувалися з цієї програми кошти.
Угу.
Отаке.
Дякуємо. Так, Ходатенко.
І вам дякую.
За.
Глазко.
Так.
Околот за. Так. Про виконання у двадцять четвертому році програми «Турбота» Миронівської міської громади.
На виконання програми «Турбота» за звітний період було використано шістдесят вісім мільйонів сто вісімдесят три тисячі. Е, три мільйони вісімсот шістдесят три тисячі дев'ятсот гривень було використано на матеріальну допомогу нашим, е, жителям громади. Військов-, на військових було виділено чотирнадцять мільйонів сімсот сімдесят тисяч.
Е, На допомогу з депутатського фонду тридцять мільйонів вісімсот вісімдесят п'ять тисяч двадцять три гривні. Е, Надано одноразову матеріальну допомогу членам доброволь- добровольчого формування в сумі три мільйона гривень. Компенсація за послуги зв'язку тридцять сім тисяч сорок дві гривні. Е, Відшкодування витрат за пільгове перевезення залізничним та автомобільним транспортом два мільйона вісімсот сімдесят шість тисяч п'ятсот тридцять п'ять гривень. М, Надано фінансову підтримку діяльності територіальних організацій ветеранів на суму вісімсот п'ятдесят сім тисяч е, двісті двадцять дев'ять гривень. Забезпечено е, виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги, в сумі один мільйон дев'ятсот дев'ятнадцять тисяч шістсот дев'яносто три гривні. І е, на наших внутрішньопереміщених осіб, які перебувають у Зоряному, е, три мільйона сто шістнадцять тисяч вісімсот тринадцять гривень.
Угу. Ходатенко.
За.
Глазко.
За.
Околот за. Про надання одноразової матеріальної допомоги учасникам антитерористичної операції, військовослужбовцям, які брали безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України.
Е, Значить, звернулося тридцять три е, військовослужбовців за, е, з проханням надати матеріальну допомогу на лікування.
Службов.
Е, Мобілізація одинадцять чоловік по п'ять тисяч і мобілізація тридцять один чоловік е, сорок тисяч. І загальна сума у нас один мільйон шістсот двадцять п'ять тисяч.
Так, Ходатенко.
За.
Глазко.
За.
Околот за. Виділення коштів з фонду депутатів Миронівської міської ради.
М, З фонду депутатів звернулося е, двадцять три військовослужбовців з проханням надати матеріальну допомогу з депутатського фонду. Е, Загальна сума чотири мільйона сімсот вісімдесят шість тисяч сто тринадцять гривень.
Угу. Так, Ходатенко.
За.
Глазко.
За.
Околот за. Так. Про надання матеріальної допомоги громадянам Миронівської міської територіальної громади.
М, На лікування звернулося сто вісімдесят дев'ять жителів нашої громади.
Ходатенко.
За.
Глазко.
За.
Околот за. Так, про надання громадянам допомоги на поховання.
М, е, Звернулося е, три жителя нашої громади з проханням надати матеріальну допомогу на поховання. Загальна сума вісім тисяч сто.
Угу. Ходатенко.
За.
Глазко.
За.
Околот за. Так. На засіданні комісії питання всі розглянуті. Засідання вважається закритим.